Всім привіт! Мене звати Кубастік, і це головоломка, яку я називаю головоломка для ЗСУ, тому що вона складається з 6 патронів, і ці набої в зібраному стані виглядають як протитанковий їжак. Що ж, які часи, такі й головоломки. І вона досить цікава не тільки своїм зовнішнім виглядом і ідеєю, а й ще своєю складністю, бо достатньо дістати лише один патрон, і головоломка повністю розвалюється. А ще цю головоломку патрони я надрукував для свого інтернет-магазину на 3D принтері. І зараз я вам покажу, як це відбувалося. Народ, я вас сьогодні запрошую до свого дому в мій робочий куточок. Тут я працюю над створенням головоломок і створенням контенту для свого YouTube каналу. І зараз я хочу надрукувати головоломку, яка має назву «Патрони», або я ще її називаю головоломка для ЗСУ, на своєму 3D принтері і покажу вам крок за кроком, як відбувається створення головоломки. Цікаво ще те, що цю головоломку я друкую на продаж в своєму інтернет-магазині. Якщо хто не в курсі, я відкрив свій інтернет-магазин, де продаю надруковані 3D головоломки. І сьогодні у нас дуже-дуже-дуже цікавий екземпляр. Починається все з 3D-моделі, яку я відкриваю в спеціальній програмі. Програма називається Slicer, і тут ми нарізаємо наші патрони на шари. Бо хто не в курсі, 3D-друк – це ось така технологія, де друкуюча головка шар за шаром потроху вибудовує модель. Вона накладує шар розпеченого пластику зверху на інший певної форми, таким чином, щоб ці шари вкупі вибудовувалися в готовий об'єкт. І нашим готовим об'єктом будуть ось ці 6 патронів, які, як ви бачите, мають різну форму для того, щоб їх з'єднувати між собою. Ці патрони, що саме цікаво, вони в реальний розмір зроблені, вони мають таку саму форму і такий самий розмір, як патрони до АК-47, АК-74, ну тобто тої зброї, яку зараз використовує ЗСУ проти орків, проти цих негідників, негодяїв, які топчуть нашу землю. Тож будемо робити ще більше патронів в нашій країні, хоч це буде і головоломка. Що мені треба тут зробити? По-перше, нарізати їх на шари. Як ви бачите, тепер це має ось таку от шарову структуру, і ми можемо бачити ось ці лінії, про які я вам казав. І ось саме так будуть виглядати ці патрони. Так як наші патрони будуть зроблені не з металу, а з пластику, вони мають бути, перше, міцними, по-друге, вони мають виглядати красиво, по-третє, вони мають важити трошки більше, тобто мені треба трошки більше матеріалу використовувати, і вони мають швидко друкуватися. І усі ці умови треба витримати в налаштуваннях, яких тут просто безліч. Хто знайомий з 3D-друком, Той знає, а хто ні, тому розкажу. Тут просто сотні різних параметрів, які треба вбивати по черзі для того, щоб ваш 3D-друк вийшов ідеальним і саме таким, який він вам необхідний. Треба тримати в голові усе, починаючи від температури, швидкості друку, типу матеріалу, який ми використовуємо, і всіх-всіх-всіх штук. Тож давайте почнімо. По-перше, я буду використовувати ось цей принтер, бо це, як ви бачите, вже зайнятий, і будемо використовувати ось цей віртуальний стіл. Як бачите, дивіться, на цьому принтері є ось така поверхня, це ніби стіл, на якому буде друкуватися наша моделька. А тут ми маємо такий самий, але віртуальний стіл, на який ми ставимо наші патрони. Давайте розміщимо їх по центру. І далі будемо налаштовувати параметри. Нібито все готово. Ось таким чином будуть друкуватися патрони. Натискаємо на чарівну кнопочку. І тепер ми можемо бачити кожен шар один за одним, як воно буде виглядати і друкуватися. Тепер це виглядає ідеально, але є ще одна деталь. Як ви знаєте, сам патрон, він складається з гільзи та кулі. І гільза та куля виготовлена в реальності з різних матеріалів і має різний колір. Ми зробимо те саме для наших 3D-надрукованих патронів. Для цього знайдемо місце, де наша гільза з'єднується з кулею, і це приблизно ось тут. Тобто верхня частина – це куля, а якщо ми опустимо кілька шарів вниз, це буде вже гільза. І ось тут вона приєднується до кулі. І в цьому місці ми зробимо зміну кольору для того, щоб наш принтер надрукував саме кулю іншим кольором. Технологія проста, але дуже дивовижна. Мені подобається. Так, я провів останню перевірку, впевнився, що наші патрони виглядають ідеально, а тепер треба ось цю модель перенести на флешку. Давай. Так. Готово. Тепер переходимо до найцікавішого. До 3D принтера. 3D принтер насправді це дуже складний механізм, в якому поєднані електроніка і механіка. Механіка відповідає за фізичне переміщення усіх комплектуючих, а електроніка відповідає за нагрів пластику, охолодження пластику, а також за мізки самої машини. Але він не може друкувати без матеріалу, тому давайте вставимо спершу пластик сюди. Я його включу і поставимо його розігріватися до 215 градусів. Все, він розігрівається. Тепер нам необхідний матеріал. Тут в мене є ось такий невеличкий склад, ви вже його бачили в одному з минулих відео. І нам треба дістати необхідний матеріал для патронів.
Пластик, яким друкує принтер, виглядає ось таким чином. Це бабіни скручені, ось такі ніби дроти з пластику. Це пластикова нитка називається. І воно буває різних кольорів, і я намагаюся використовувати найкращий в нашій країні пластик, тому він тут. Дивіться, я знайшов шикарний колір. Він ідеально повторює справжній такий армійський колір, як він називається? Military. Military color. Саме в такий колір фарбують бронетехніку, саме такого кольору робляться усе військове і патрони в тому числі. Тому ми будемо друкувати патрони ось цим кольором. Ставимо його на принтер. Край пластику обов'язково треба обрізати під кутом 45 градусів, для того, щоб він був такий гостренький і зміг зайти в тоненьке сопло дуже легко. Товщина ось цього пластику трошки менше 2 мм, але на виході він має товщину 0,4 мм. Просто уявіть, наскільки тоненькою ниточкою друкуються усі моделі. Давайте загрузимо філемент. Обираємо Load Filament, натискаємо на кнопочку. Все, пішло, дивіться. Воно потрохи накручує пластик на себе, і зараз він польється з розпеченого сопла. Це минулий пластик був червоного кольору, а зараз вже буде наш військово-зелений колір. Ось він пішов. Дивіться, ця ниточка вже набагато тонша, ніж та, яка заходить в екструдер. Все, принтер готовий друкувати, хоча ні, майже готовий. Треба ще деякі підготовчі моменти зробити. Друкуватися моделі будуть на ось цьому столі, так називаємо нагріваюча платформа, і вона має бути бездоганно чистою для того, щоб розпечений пластик прилип до неї дуже щільно. Тому ми протираємо це все спиртом, щоб не було жодних жирових плям на цьому столі, для того, щоб це не заважало приліпати нашому пластику. Він коли гарячий, він дуже липкий, але він буде прилипати лише до чистої поверхні. Тепер принтер підготовлений до друку, він розігрітий, і все, що нам залишається, це вставити нашу флешку в принтер, обрати потрібний файл і натиснути «Друкувати». Зараз починається дуже цікавий момент, коли принтер робить додаткову калібровку для того, щоб все було ідеально. Принтер має проїхатись зараз по 9 точкам всього стола, щоб зрозуміти їх певну висоту, і тільки тоді він почне друкувати. Він має впевнитися в тому, що стіл рівний. Або якщо стіл не рівний, він підлаштовується під ці нерівності і робить перший шар друку повністю ідеальним. І вже тепер ми починаємо друкувати наші патрони. Перший шар завжди найважливіший, тому Сподіваюся, що все з ним буде добре. В цій моделі є певна складність, бо патрони досить високі, і коли вони мають дуже маленьку площу доторку до стола, і модель дуже висока, за цей час, поки вони будуть друкуватися, внизу може щось піти не так, і воно відвалиться, і тоді все просто зіпсується, і треба починати заново. Але я сподіваюся, що все буде добре. Якщо ви подивитесь уважніше на перший шар, то ви зрозумієте, що саме таку текстуру має патрон біля його основи. Принтер показує нам необхідну інформацію. Температура пластику зараз 207-206 градусів, температура стола 60 градусів. Залишається нам 2 години 16 хвилин друку. Досить довго чекати, але повірте, воно того варте. І принтер буде брати пластик з катушки і тягнути його ось таким чином. Катушка буде просто розматуватися під свою вагою. І потім ця головоломка, коли вона надрукується, вона буде розміщена в моєму інтернет-магазині КУБАСТіК 3D. Там я продаю цю та інші головоломки, які я власноруч виготовляю за допомогою 3D-друку. 3D-друк технологія непроста, але мені вдається робити наші головоломки бездоганними. По-перше, вони виглядають просто неймовірно, і в цьому ви переконаєтесь, коли побачите готовий результат з цією головоломкою. А по-друге, усі ці головоломки, вони дуже круто вирішуються, тому що я маю великий досвід вирішення головоломок і підбираю для асортименту магазину лише цікаві та найскладніші головоломки. Тож переходьте, будь ласка, за посиланням в описі, підтримайте відкриття мого магазину і замовте головоломку для себе або комусь в подарунок. Зараз я вам покажу, як це має працювати. За посиланням в описі ви знайдете ось цей аккаунт в інстаграмі, який має назву КУБАСТіК 3D. Тут ви можете передивитись фотографії і обрати головоломку, яку ви хочете замовити. До речі, ось патрони, вони вже в наявності і ви можете їх придбати. Також тут є безліч інформації, яку вам необхідно дізнатися про кожну з головоломок. Можете ознайомитися, а потім просто написати в Директ для того, щоб замовити. Тож пишіть, наші менеджери будуть раді вам відповісти. Ой, Боже, як воно гарно, ай-яй-яй. Реально можна дивитися і дивитися. Вже пройшло досить багато часу, і я дуже хвилююся. <laughs> Я не знаю чому, я вже робив це сотні разів, але на камеру я показую сам процес друку Не так часто. Можливо, якби ви захотіли, щоб я вам показував, як я друкую головоломку частіше, то напишіть мені про це в коментарях. А ще можете підписатися на канал, якщо вам цікавий контент про 3D-друк та про головоломки. До речі, дивіться, ми вже зовсім скоро підберемося до того самого моменту, коли треба змінювати колір пластика. Я маю на увазі ось цей момент. Там, де, бачите, спочатку йде помаранчевий, а потім йде зелений. Так ось помаранчевий — це буде наш зелений. А ось цей яскраво зелений колір ми замінимо на золотий, щоб зробити нашу кулю більш реалістичною. Дошка залишилась уже. Я сюди зараз присів, щоб поспостерігати і показати вам, як буде мінятися філамент. Ось зараз принтер додруковує і, як ви бачите, він робить паузу, після чого вигружає філамент. Тут написано «Натисніть, щоб вигрузити філамент». Натискаємо і далі він випльовує наш зелений матеріал. Я його дістаю і замінюю, як я вже й казав, на золотий. Просто подивіться, який золотий красивий і як він класно співпадає і комбінується з таким мілітарі зеленим кольором. Мені дуже подобається. Золотий колір ми так само маємо вставити в екструдер. Вставляємо його сюди. І далі він пише, чи філамент вигружен. Так, був вигружен, а тепер вставляємо, натискаємо, і він має його, бачите, проковтнути. Все, філамент пішов, і зараз тут буде мінятися колір, дивіться. Пішов зелений, який зараз плавно-плавно стане золотим. Тепер, коли колір правильний, все, що мені залишається, це натиснути кнопку, і принтер продовжить друк, але вже іншим кольором. І ось як це буде виглядати. Натискаю на кнопку, і принтер пішов, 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 пішов. Це треба прибрати, це зайве. Все. Друк продовжується, ніби він і не зупинявся, але колір вже інший. І особливо класно це помітно зверху. Я ніколи не перестану дивуватися цій технології. Чекаємо ще, як нам пишуть, 13 хвилин, і можна буде вже вирішити цю головоломку. Я вже готуюся. Скоро додрукується. Блін, ну як же це круто виглядає. Настільки красиво воно друкує. Я не знаю. Я досі не втомився спостерігати за цією технологією. Все.
Слухайте, ну це було довго, але мені здається, що очікування було того варте. Просто подивіться на цей шедевр. Це нереально. Гляньте, як воно круто виглядає. Реально схоже на справжні патрони за кольором і дуже обережненько воно надруковано. Ну що ж, давайте спробуємо розглянути цю головоломку більш детально. А ось це мій улюблений момент. Страйк. Просто подивіться, шар до шару. Цей патрон виглядає ідеально. Він реально схожий на справжній. Ніби от зараз можна зарядити ним зброю. І ще ось ця деталь. Як ви бачите, низ цієї модельки, цієї деталі виглядає як у справжнього патрона. Саме сюди прилітає бойок, як я розумію. І таких патронів у нас 6, але подивіться на них уважніше. Як ви бачите, тут на кожному патроні є різна кількість ось таких ось форм, вирізів. Нібито не вистачає якогось елементу такого круглого. І у нас є три види патронів. По-перше, це ті, на яких два вирізи, і таких патронів у нас три штуки. Далі в нас ідуть ось такі не знаю, <laughs> які дивніші патрони, де по три вирізи, тобто два так, як в минулому випадку, і один ще перпендикулярно. Таких патронів у нас два. І ще один патрон, на якому немає вирізів зовсім. Головоломка неймовірно, її завдання – це зробити з цих 6 патронів протитанковий їжак. Виглядає це дуже ефектно, ви вже бачили на початку відео, але завдання це навпрочуд складне. Тож, якщо ви не хочете знати вирішення цієї головоломки, то прямо зараз вимикайте відео і переходьте за посиланням в мій інстаграм-аккаунт і купляйте цю головоломку для себе, бо її секрет зможе звести вас з розуму, я вам обіцяю. А зараз покажу, як вирішується ця головоломка. Ну, по-перше, давайте глянемо на ці деталі. Візьмемо, наприклад, патрон без виїмок і подивимось, куди ж він може стати. А все просто, він може стати ось так. Він ідеально підходить в кожну виїмку, як бачите. І не тільки повний патрон може сюди стати, сюди може стати ще такий самий з виїмками, але іншим боком, залишаючи при цьому тут виїмку для наступного патрона. Наприклад, це може бути ось таким чином.
Ось так. Бачите? Ніби один патрон пройшов крізь інший. Але дивіться, логічно подумати за те, що ці патрони мають бути розміщені ось таким чином. Це, в принципі, основна технологія того, як їх треба розміщати. Але ще два патрони мають бути розміщені, просто уявіть собі, ось в цих отворах. Один в той бік, а інший на нас. І є лише один єдиний правильний варіант положення цих елементів. Ми залишаємо повний патрон на кінець, ним ми будемо фіксувати усю нашу конструкцію. Почнемо з патронів, де в нас є три виїмки. І скласти нам їх треба таким чином, щоб у нас вийшло дві дірки, якраз для ще двох патронів між них. І правильним буде положенням саме ось таке. Не в одному напрямку вони дивляться, а в різних напрямках. І в ці дірки нам необхідно ставити ще два патрони. О, дивіться, таємничою діркою у нас буде ось ці дві дірки ми зараз заюзаємо, а ось ця залишається на самий кінець для нашого цього патрона, бо, як бачите, він тут стає шикарно просто. І ось що ми робимо. Сюди ми ставимо подвійні, один дивиться наверх, інший має дивитися вниз. Як ви бачите, ця головоломка досить непроста. Дійсно, щоб вирішити її, потрібно не тільки мозкові здібності, а ще й рівні руки. Я на це поки що скаржуся, але сподіваюся, що ви в цьому плані набагато краще за мене. А тепер дивіться уважно. Якщо ми точно поставимо по центру ці патрони, вони будуть перекреслювати один одного в одній точці, то ви чітко побачите місце для останнього патрона. Бачите, цей сюди стає просто ідеально. Але є питання, як помістити сюди цей, якщо тут отвір вже наполовину закритий? Дуже просто. Повний патрон ми поки що знову залишаємо. А далі ці два патрона ми зміщаємо трошки униз, для того, щоб нижній отвір став, як ви бачите, цілим. І саме сюди зайде ось цей патрон з подвійними виїмками, таким чином, щоб ці виїмки примкнули до перших двох патронів. Ось таким чином, бачите? Ось так. І тепер ми маємо посунути усю конструкцію всередині так, щоб воно плотно поєдналося разом. І залишається лише один єдиний отвір, куди ми вставляємо останній повний патрон. Мало все не розвалилося. І тепер у нас виходить протитанковий їжак. Головоломка дуже складна З дуже крутою ідеєю, і вона просто неймовірно красива. Як я казав, цю головоломку я називаю головоломка для ЗСУ або від ЗСУ. В будь-якому разі вона дуже мілітарі, дуже воєнна, і вона ідеально підходить як сувенір на згадку про сьогоднішні важкі часи. Які часи? Такі головоломки. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця головоломка. Патрони, виглядає вона дійсно круто, і ви можете придбати її за посиланням в описі в моєму новому магазині КУБАСТіК 3D. Там не тільки ця головоломка, там є ще й інші пазли, які вам також можуть сподобатися. Тож підписуйтесь на цей аккаунт, також підписуйтесь на мій канал і слідкуйте далі за розвитком україномовного контенту. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Па-па і гарного настрою!